Ну, буває така ситуація, коли ти відправляєш замовнику умивальник, а його на пошті розбили. Буває і таке. Десь там не розрахували, коли піднімали, десь те саме, там крепко десь улупашили його, прям збили повністю бочину. Коротше, на переробку. Нова пошта, слава Богу, компенсувала все, але було трошки прикро. Прикро, що так сталося, але нічого страшного. Плитка залишилася, слава Богу, тому що було трошки запасом, і мені вистачило цього запасу для виготовлення ще одного умивальника. Трошки тут збільшив бокові частини, тому що дві плитки в мене просто я їх навіть не зміг вирізати, тому що тріщини вилітали, там було 4 см, цього дуже-дуже мало було. На попередньому було 4, але мені, мабуть, там просто фартануло. Ну, нічого страшного, виготовив, слава Богу, що компенсували все. Тому упаковую та відправляю замовнику ще один умивальник.